Міжнародна мистецька акція «ВольнаНова» вже представлена у Черкаському художньому музеї. Візуальні меседжі перегукуються з європейською моделлю пам'яті Другої світової «Ніколи знову». Серед робіт графіка, плакати, дизайн, живопис, ілюстрації, фотографії.
Представлені роботи, які ще дві тисячі двадцять другого року створення, це ось ця стіна у нас. І додатково в цьому році були створені студентською молоддю плакати уже цього року. Вони більше направлені на позитив, на якусь надію.
Ініціювала проєкт кафедра дизайну Черкаського державного технологічного університету. Долучилися митці з Австрії, Аргентини, Бразилії, Бельгії, Канади, США та інших країн. Арт-куратор Володимир Яковець. Виставка діє до двадцять четвертого березня.
сто п'ятдесят робіт і двадцять дві країни з світу прийняли участь, участь у цьому проєкті. У всіх було важливе завдання, тобто через яскраві художні образи, через візуальний меседж донести ідеї свободи української нації, увіковічити героїзм українського народу в боротьбі за демократичні цінності.